And in that process, the Lord said, I'm asking you, Mark, to step aside your business, to put all that aside, your career, and I want you to go
У процесі цього Господь сказав: я прошу тебе, Марк, залишити свій бізнес, відкласти все це вбік, свою кар'єру. І я хочу, щоб ти пішов на повний час у служіння. Життя може ставати неспокійним і напруженим. Інколи нам потрібно змінити фокус і відновити наші стосунки зі Словом Божим і Богом. Ваша віра може пересувати гори. Ці передачі допоможуть вам продовжити чи відновити своє дослідження Слова Божого.
Faith calls things that be not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Починайте свій день з конкретного плану. Записуйте те, що каже вам Господь, і що ви з цього для себе виносите вранці і ввечері. Приведіть свої слова до згоди з Писанням і сповіданням, яке базується на Слові Божому. Присвятіть себе дослідженню Слова і виводьте себе на новий рівень віри Божої. Бачте себе зростаючими у стосунках з Богом. Роздумуйте над Словом Божим, зростайте у молитві і покращуйте своє життя. Прорвіться до своєї перемоги силою віри. Знайдіть потрібні вам відповіді про віру і про те, як вона діє.
Father, we thank you that our cares have been carried by the Master, and we're a carefree people.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що Господь несе наші турботи. І ми люди, вільні від турбот.
And we thank you and we praise you and we honor you tonight.
Ми дякуємо Тобі і ми прославляємо Тебе, і ми шануємо Тебе сьогодні.
We're so thrilled.
Ми такі захоплені.
So many wonderful things have happened in this place.
Тут сталося так багато чудових речей.
And we give you praise and we honor you and worship you tonight.
І ми віддаємо Тобі хвалу, і ми шануємо Тебе. Ми поклоняємося Тобі сьогодні.
You are our caretaker.
Бо Ти той, хто несе наші турботи.
<laughs> Thank you in Jesus' name.
Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим Господом і нашим Спасителем.
Thank you for being our Lord and our Savior. Thank you, Jesus, for being our high priest.
Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти є нашим первосвященником.
Father, we thank you for the word tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We've had such a wonderful evening, and we praise you and thank you for it.
Це був такий чудовий час, і ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. Open your Bibles to Mark chapter 10,
Амінь. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії на 10 розділі Євангелія від Марка,
verse 17. When Jesus was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good Master, what shall I do that I may inherit eternal life?
17 вірш. Коли Ісус вирушав дорогу, до нього підійшов один чоловік, впав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю благий, що мені робити, щоб спадкувати життя вічне?»
Jesus said unto him, why callest thou me good?
Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене благим?
There is none good but one, and that is God.
Ніхто не благий, окрім одного Бога. Ти знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй батька твого і матір».
Thou knowest the commandments. Do not commit adultery. Do not kill. Do not steal. Do not bear false witness. Defraud not, honor thy father and thy mother.
Він сказав йому в відповідь: «Учителю,
And he answered and said unto him, Master or Rabbi, all these have I observed from my youth.
все це зберіг я від юності моєї». Саме тому він став благим.
That's why he was wealthy. You understand?
Розумієте?
That's why he was wealthy.
Саме тому він став благим.
Jesus, beholding him, loved him.
Ісус поглянув на нього з любов'ю.
Glory, money and all.
Слава, гроші та все інше.
<laughs> He loved him.
Він полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі.
And he said to him, one thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, give it to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and take up your cross and follow me.
Піди, все, що маєш, продай і роздай бідним, і матимеш скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною, взявши хрест».
I want you to notice something here.
Я хочу, щоб ви зауважили тут дещо.
This is a side issue, but in some ways yet it's very, very, very.
Здається, це щось другорядне, однак це дуже і дуже важливе.
The only people that Jesus said, come and follow me, became apostles.
Ті люди, яким Ісус сказав: «Приходь і йди за мною», стали апостолами. Він сказав це апостолам, 12 апостолам.
He said that to the apostles of the Lamb, the 12. Was this not a proper replacement for Judas?
Хіба цей юнак не був би гарною заміною Юді?
Good thought, isn't it?
Гарна думка, чи не так?
Amen.
Амінь.
And he was sad at that saying and went away grieved, for he had great possessions.
Він же, збентежений цими словами, відійшов зі смутком, бо мав велике багатство.
Now, grief
Смуток і скорбота – це вбивці.
is a killer. Grief,
Скорбота,
particularly when you hadn't lost anything.
особливо коли ви ще нічого не втратили.
Depression is grieving over stuff you hadn't lost.
Депресія – це коли ви сумуєте з приводу того, що ви ще не втратили.
It's a mean thing, depression is.
Депресія – це лиха річ.
Grief is a sense of loss.
Скорбота і депресія – це відчуття втрати.
He didn't, that's fine.
І з цим юнаком ще все було гаразд.
He was sad. Well, it's not fine, but he's all right.
Він засмутився, але з ним все було гаразд.
He's still all right.
Йому не потрібно було відходити.
He's grieved. He's still all right.
Це було погане рішення.
But he didn't have to go away.
Адже він міг би сказати: «Ісусе,
That was a bad decision. He could have said, Jesus,
я не розумію це.
I don't understand that.
Я був більше впевнений в тобі. А тепер я серджусь.
I had more confidence in you.
Мені неприємно, але я нікуди не піду.
And I'm mad and I'm hurt, but I'm not going.
Бо в тебе слова життя. Тому я залишусь тобою.
You've got the words of life.
Я залишусь тобою».
I'm going to stay with you.
І це би змінило всю ситуацію.
Amen.
Амінь.
Now then,
Отже,
Jesus looked around about and saith unto his disciples, how hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God.
Ісус, поглянувши навколо, каже учням своїм: як важко тим, хто мають багатство, увійти в Царство Боже.
And the disciples were astonished at his words.
Учні жахнулись від слів Його.
But Jesus answereth again and saith unto them, children, how hard it is for them that trust in riches to enter into the kingdom of God.
Але Ісус знову каже їм у відповідь: Мої діти, як важко тим, хто покладається на багатство, увійти в Царство Боже.
It is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God.
Верблюду легше пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Царство Боже. Якось одна репортерка сказала мені це.
You need to read the rest of that.
Вона сперечалася зі мною стосовно багатства.
Jesus said,
І вона процитувала мені це місце.
now look, how hard
Верблюду легше пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Царство Боже.
is it for them that trust in riches? Not that he's rich. He trusts in riches.
Вам потрібно прочитати весь уривок.
That's what this man was doing.
Як важко тому, хто покладається на багатство, а не просто багатому.
And it cost him, I think, this is just between
Тому, хто покладається на багатство.
you and me and God, but I think it cost him a apostleship
Саме так чинив той чоловік. І це йому чогось коштувало. І я вважаю, і це просто між нами і Богом. Але я вважаю, що в той час це коштувало йому звання апостола.
at that time. Tradition says it was Barnabas. Now, I haven't studied it deeply enough to be able to really confirm that.
Традиція говорить, що то був Варнава, але я недостатньо глибоко це дослідив, щоб стверджувати це. Хоча я вірю, що саме так це було.
I believe it was. Amen.
Амінь. І потім Ісус каже: легше верблюду пройти крізь голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Боже.
Then he said, it's easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. And these real poor guys said, yeah, I know that.
І ті справді бідні люди сказали: так, ми знаємо, що це правда.
They were astonished out of measure, saying among themselves, who then can be saved?
Вони ж надзвичайно дивувалися і говорили поміж собою: хто ж може спастись? А Ісус, подивившись на них, каже:
Jesus, looking upon them, saith, now I'm not.
і я хочу... Так, я з цим ще не закінчив.
Every man on his staff was wealthy.
Кожен член його команди був багатий. Кожен з них.
Every one of them. It's a little shaky how Matthew got his, <laughs> but anyway, he's a wealthy guy.
І, можливо, Матвій заробив свої статки в сумнівний спосіб. Але в будь-якому випадку він був багатою людиною. Амінь.
Amen.
Слава Богу.
Glory to God.
Він був збирачем податків.
I mean, he was a tax collector, and there's,
І там є ще дещо.
<laughs>
Але все це в минулому, чи не так?
that all stopped, didn't it? <laughs> Praise God.
Хвала Богу.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Jesus, looking upon them, saith, with men
Ісус, поглянувши на них, каже: неможливо це людям, але не Богу.
it is impossible, but with God.
Бо все можливо Богу.
With God,
Все можливо Богу.
all things are possible.
З людьми
With men, it is impossible.
це неможливо.
With God, all things are possible.
Але з Богом все можливо.
Who are you with?
Ви з ким? З Богом.
Hallelujah.
Алілуя!
I'm with God.
Я з Богом. Тоді для вас все можливо.
All things are possible to you. All things are just as possible with you and with me as they are with God when we're with God.
Для нас все можливо. Так само, як і з Богом. Якщо ми з Богом.
Hallelujah.
Алілуя! Ну ж бо, віддайте Господу хвалу.
Come on, give the Lord a praise shout.
Алілуя!
Hallelujah. There's a lot of shouting in this room tonight.
Сьогодні тут звучить багато хвали та радості.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. With men, it is impossible.
Людям це неможливо, але не Богу.
Not with God. For with God, all things are possible.
Бо все можливо Богу.
Then Peter began to say unto him, Lo, we have left all and have followed thee.
І почав Петро говорити йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою».
Jesus answered and said, Verily I say unto you, there is no man, no person, that hath left house, brethren, or sister, or father, or mother, or wife, or children, or land, for my sake and the gospel's, but he shall receive a hundredfold now in this time, houses, brethren, sisters, mothers, children, not wives.
Ісус сказав відповідь: «Істинно кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі, заради мене і Євангелії, і не отримав би нині, у цей час серед переслідувань, у 100 крат більше домів, братів, сестер, батьків і матерів, і дітей, не жінок,
<laughs> And lands with persecution.
і земель. Звісно, переслідування приходять.
Of course the persecutions are coming.
Вони приходять.
Of course they are. Put a smile on your rich face,
Нехай на вашому багатому обличчі буде посмішка. Бо вони приходять.
because it's coming. I can't tell you how much I don't care.
Я навіть не можу передати вам, як мені байдуже це. Але послухайте, неможливо з цим загравати.
But now listen, you can't be kidding around about it. People are not the problem.
Люди не є вашою проблемою, бо ми не воюємо проти тіла та крові.
We don't wrestle with flesh. We wrestle with
Ми воюємо з демонами, з дияволом.
demons, devils. The devil is just as real as God.
Диявол такий же реальний, як і Бог. І на цьому їхнє порівняння закінчується.
That's where the comparison ends.
В ньому немає нічого доброго.
He is no good. And he is the one that causes people
І він той, хто змушує людей робити неправильний і поганий вибір.
to make bad choices.
Амінь.
Amen.
I love I hate the
Я люблю людей, і я дуже ненавиджу дьявола. Така людина отримає нині або зараз у 100 крат.
He shall receive a hundredfold now. Say now.
Скажіть зараз, зараз, зараз.
Now. Now.
Ви не можете сказати зараз про те, що сталося якийсь час тому.
You cannot say now and a while ago.
Бо щоразу, коли ви говорите зараз, воно оновлюється.
Every time you say now, it upgrades. Every time you say now, it catches up.
Щоразу, коли ви говорите зараз, воно оновлюється.
Now.
Зараз.
Now.
Зараз.
There is therefore now no condemnation to those that are in Christ Jesus.
Нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі. Зараз.
Now.
Нині, тобто першого зараз вже не існує.
The first time we said now is gone. Now.
Зараз. І не отримав би зараз, у цей час,
He shall receive a hundredfold now. In this time or in his lifetime.
або за свого життя, посеред переслідувань, у 100 разів більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в віці майбутньому життя вічне.
Houses, brethren, sisters, mothers, children, land, with persecution, and in the world to come eternal life.
І багато з перших будуть останніми, а останні першими.
But many that are first shall be last, and the last first.
Слава Богу!
Praise God.
Знаєте, що це?
You know what that is? That is your true
Це ваша справжня програма опіки від Ісуса
lifetime
на все життя.
Jesus care program. I mean, when Gloria and I were at Oral University, and I tried to explain it, but you need to get the sense of this.
Коли я навчався в університеті Орала Робертса, я намагався це пояснити. Але вам потрібно зрозуміти сутність цього.
Gloria would go into the supermarket
Глорія їхала до супермаркету і молилася іншими мовами,
and pray in tongues that she would not have to take anything back at the checkout counter
щоб їй не довелося біля каси нічого залишати. Бо в той час у нас було дуже мало грошей, і їй жодного разу не доводилося щось залишати.
because we had so little money and never did have to. Amen.
Амінь.
So that was the condition.
Таким тоді був наш фінансовий стан.
<laughs> And I saw
І я бачив, що на нас, Глорією,
that the blessing of Abraham
поширилось благословення Авраама.
has come on Gloria.
Цікаво, що це означає?
Well, I wonder what that means.
Я ще зовсім не знав Писання.
I scripture illiterate.
Я нічого не знав, я ще не читав цю книгу.
I hadn't read this book. And I believed it, but I hadn't read it.
Я вірив їй, але я не читав її. Я перейняв це в свого батька.
Now, I got that from my mom and dad. Mother read it, Daddy believed it.
Моя мама читала Біблію, а тато вірив тому, що говорила мама.
Whatever Vanetta said that it said, it said, and he believed every word of it.
Якщо Вініта говорила, що так каже Біблія, тато вірив кожному її слову.
<laughs> And then later, I mean, he was 60-some years old, and he decided he was going to start reading the Bible.
І пізніше, коли йому вже було за 60, він вирішив, що почне читати Біблію. І він сказав: «Кеннете, це дивовижно.
And he said, Kenneth, this is wonderful.
Звісно, я не кажу, що він взагалі ніколи не читав її.
But he didn't study it.
Але він не досліджував її.
And he was like the man in the book of James.
І він був як той чоловік в посланні Якова.
He read it, loved it, but not with the idea of acting.
Він читав її, любив її, але не з наміром чинити на підставі записаного і так далі.
But then after they both got filled with the Holy Spirit, and after I began to teach the word of faith, and the Lord told my mother, he said, you receive him as your minister, not just your son, and things.
Але після того, як вони з мамою охрестилися в Дусі Святому, і після того, коли я почав навчати слово віри, Господь сказав моїй мамі: «Прийми його як твого служителя, а не просто як твого сина». І все змінилося.
So anyway,
Отже, в будь-якому випадку слава Богу.
<laughs> glory to God.
Слава Богу.
I came home from school one day,
Якось повернувшись з занять додому, я сказав: «Глорія, я знову і знову читаю про те, як Бог зробив Авраама багатим.
and I said, Glory, God made Abraham rich, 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 rich.
Багатим, багатим, багатим. Багатим, багатим.
And then Isaac,
І потім Ісаака.
oh, and <laughs> you read, it said he became wealthy and wealthier and wealthier and very wealthy indeed.
Ви читаєте, і там говориться, що він ставав багатшим, багатшим і багатшим, і став вельми багатим. Вельми багатим.
And he became so rich, the king got mad at him because, and study this Jewish literature like the Chumash and so forth, and you find out that where he lived was more palatial than the palace of the king.
І він став таким багатим, що цар розсердився на нього, бо досліджуючи таку єврейську літературу, як Хумаш і так далі, ви бачите, що те місце, де він жив, було розкішнішим, аніж царський палац. І цар йому дуже заздрив.
And he was very jealous of it. Anyway,
Отже, я подумав, зачекайте хвилинку.
I thought, wait a minute.
Благословення Авраама через Ісуса поширилося на мене.
Come on me. Whoa.
Справді?
Really? Yeah, that's what he said.
Так, так говорить Біблія.
And Abraham is
І Авраам був знаєте, багатим.
I finally got it out.
Нарешті я це вимовив. Багатим. Це біблійне слово.
That's a Bible word. It's a big Bible word, both in the Old and the New Testament.
Це важливе біблійне слово, як в Старому, так і в Новому Завіті.
The poverty doctrine is not in the Bible.
В Біблії немає доктрини бідності.
Now, there are things in there that you can
Є певні речі, які можуть підкинути таку думку. Але вона не підтверджується у всьому Слові Божому.
draw that from it, but not from the entire word.
Тому її там нема.
It's not there.
Ця доктрина була збудована не людьми, а дьяволом, який намагався утримати гроші від церкви.
Not by people, but by the devil trying to keep the money out of the hands of the church. Anyway, I'm telling you, I got so excited about that, I could hardly wait to get home.
Отже, кажу вам, я так захопився цим. Мені хотілося якнайшвидше повернутися додому.
I got home, and I sat Gloria down there, and I read her those scriptures, and I said, Gloria, we're rich now.
Я повернувся додому, посадив поруч з собою Глорію, прочитав їй ці місця Писання і сказав: «Глорія, ми багаті вже зараз.
This ain't nothing but a matter of time, girl.
Це лише питання часу, кохана».
<laughs>
Ми просто почали вигукувати і радіти. Алілуя!
Hallelujah.
Глорія сказала, що вона вірить в це. І відтоді ми віримо в це. І Він зробив нас багатими. Він зробив нас багатими. І якщо вам не подобаються багаті проповідники, то вам краще зараз піти звідси. Амінь. Слава Богу! Алілуя! Тут у всіх рядах сидять багаті проповідники. Слава Богу! Все це там. Це навіть важко висловити. Боже мій. Ви хочете сказати мені, що ви незалежно багаті? Ні. Я залежно багатий. Мій власний капітал.
Now, my own personal net worth,
Він не такий вже і великий. І це добре.
it ain't all that much. It's good, don't misunderstand me.
Зрозумійте мене правильно. Якщо порівнювати його ще з чиїмось.
In comparison, yeah. Our home,
Наш дім, вся земля,
all the land, gas wells, all of that belongs to the ministry.
газові свердловини – все це належить служінню.
Doesn't belong to us personally.
Це не належить особисто нам.
And I forget that the world, doesn't know that.
І я забув, що цей світ цього не знає. Вони думають, що я всім цим володію.
And they think that I own the whole thing.
Але ні.
No, I just work there.
Я просто тут працюю. В мене просто гарна робота.
I got a good job. Glory and I both.
У нас з Глорією.
Amen.
Амінь. І це чудово.
It's wonderful. Hallelujah.
Алілуя. Бо ми служимо люблячому Богу, який не хоче.
We serve a loving God who does not want, I can prove it to you the book of Deuteronomy, where the scripture says, and particularly if you read in the New Living, that's a good title.
І я можу довести це вам на підставі книги Повторення закону, де Писання говорить, і особливо, якщо ви будете читати новий люблячий...
The New Living Testament and the Amplified, Classic Amplified Testament.
Ні, новий люблячий... Гарна назва. Новий живий переклад.
God, referring to his covenant people, he said there should be no poor among you.
І розширений переклад Біблії, де Бог говорить про свій народ по завіту, і Він каже, серед вас не повинно бути бідних.
God's provided for everyone to have far more than every human being, far more.
Бог все забезпечив, щоб у кожного було набагато більше, ніж достатньо. В кожної людини було набагато більше, ніж достатньо.
Lack of knowledge and tradition makes the word of God no effect.
Але незнання і традиції роблять Слово Боже неефективним.
Man-made doctrines,
Вигадані людьми доктрини, завдяки яким диявол краде, вбиває і нищить.
which is the devil stealing, killing, and destroying. And wonderful people.
І я говорю про чудових людей.
I'm talking about godly, good people
Я говорю про те, що побожні, добрі люди, які дотримуються вчення бідності і страждають від цього.
laboring under that and hurting.
І потім дьявол скеровує їх проти нас, бо вони вважають, що через наші гроші ми йдемо в пекло.
The devil's going to get them out with us because they think because of our money we're going to hell.
Я скажу вам, що відправить вас в пекло.
And I'll tell you what, not money, the love of
Не гроші, а любов до грошей.
the love of
Любов до грошей.
Я Марк Оттон, а це моя дружина Ліза. Ми народились згори в 1976 році.
Саме тоді, коли до нас потрапили деякі матеріали брата Коупленда, які повністю змінили наше життя.
Це було таким відкриттям і чимось настільки новим для нас. Ми слухали Кеннета по радіо і на телебаченні, всі ті матеріали, які були досяжними, касети, ми слухали наші касети з проповідями Коупленда, ті набори касет, які були у нього на різні теми, на які він навчав.
Касети. Набори касет. І це був твердий фундамент. Коли ми стояли на Слові Божому, яке ми чули, яке воно навчали, воно діяло у нашому житті.
Пастор нашої церкви, який заснував нашу церкву, пішов на пенсію, і потім прийшов інший служитель, який через певний час помер. Я був одним із старішин. Нас було четверо старішин, і ми почали виконувати обов'язки пастора, проповідувати у церкві і займатися іншими різними речами, якими потрібно було займатися у церкві. І ми проводили співбесіди з іншими кандидатами на місце нашого пастора, який помер. І в процесі цього Господь сказав: «Я прошу тебе, Марк, залишити свій бізнес, відкласти все це вбік, свою кар'єру, і я хочу, щоб ти пішов на повний час у служіння».
Якось він повернувся додому, і я не знала, що він думав про це. Він впевнено увійшов до кімнати і сказав: «Кохана, це я. Я покликаний робити це. Це те, для чого Бог мене призначив». І він сказав: «І якщо ти зі мною у цьому не на 100%, я не робитиму це». І я сказала: «Давай, коханий, давай. Це чудова подорож, я з тобою».
Тоді я розповів про це іншим трьом старішинам нашої церкви, і минуло, мабуть, 4 чи 5 місяців, і я став пастором тієї церкви. І коли я став пастором, у нас накопичився борг, який перевищував $1 мільйон. І після того, як попередній пастор помер, менше людей почали відвідувати церкву. Це було результатом тривалої відсутності пастора. І в 2015 році ми провели конференцію і розрахувались за приміщення церкви в 2015 році. Відтоді щороку ми могли виділяти більше 100 тисяч доларів на місіонерську діяльність. І Бог просто давав нам благодать бути здатними робити це. І робити ще більше. І я думаю, що все це завдяки вірі людей, і вони вірять Богу разом з нами.
Вони довіряють Богу, і завдяки цьому ми бачимо, як щось відбувається. Ми бачимо, як змінюється наше суспільство завдяки тому, що робить Бог. І то був процес, щоб залишити бізнес, то було рішення.
Так.
Бо наша платня зменшилась. Я пішов на досить суттєве зменшення платні, щоб робити те, що ми робимо, але я знав, що Бог благословив мене і мій бізнес. Я знав, що Бог був моїм джерелом, а не моя робота. І навіть незважаючи на це, у нас завжди була мрія мати дім за містом, який ми хотіли збудувати, своєрідний дім нашої мрії. І я поклав все це на поличку і сказав: я про це не переживаю, я хочу йти за тобою, Бог, я хочу виконувати твою волю. Приблизно через рік, можливо, через 1,5 року, ми почали будувати за містом дім нашої мрії.
Бог ніколи не дасть нам щось пропустити, коли ми йдемо за його волею. Він не той, хто зменшує, він завжди той, хто примножує. Це ще одна річ, яку ми дізнались від служіння Коуплендів. І я вірю в це. Вони довели це на підставі Слова Божого.
І я думаю, наше партнерство, коли у нас була можливість сіяти в служіння Коуплендів, є благословенням, яке ми завдяки цьому отримуємо. На нас є благодать робити те, що ми робимо. Тому що би Бог не покликав нас робити, Він дає нам благодать робити це.
Так.
І також у нашій церкві ми хочемо бути впевненими у тому, що передаємо спадок наступному поколінню. Наші лідери, які стоять під нами, молодші за нас, і їхнє покоління береться за Слово Боже. Я ніколи навіть не уявляв те життя, яке приготував для нас Бог, і те, як Він хотів використовувати нас, щоб справді допомагати змінювати життя, допомагати навчати інших, допомагати приводити інших до Христа. І це справжнє благословення, справжній привілей мати можливість це робити. Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. І я знову хочу прочитати вам з послання до Галатів 6:6. Там говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». Якщо ви почули слово на цій передачі сьогодні, чи цього тижня, чи в якийсь інший час протягом останніх більш як 30 років, які ця щоденна передача виходить в ефір по всьому світі, тоді що ви робите, коли ви чуєте це і воно торкається вашого серця? Ви приходите до Господа і запитуєте: «Отець, як ти хочеш, щоб я відповів на це?» І якщо Він хоче, щоб ви якось приймали участь у роботі цього служіння, якщо Він спонукає вас згодитись у вірі, тоді робіть це. Якщо Він каже вам фінансово приймати участь у роботі цього служіння, тоді робіть це, бо, будучи партнером з цим служінням, ви стоїте разом з Кеннетом і Глорією Коупленд, коли вони проповідують це безкомпромісне слово віри по всьому світі від краю до краю. І те саме слово, яке потрапило у ваше серце і змінило ваше життя через ваше партнерство, потрапляє в життя і серця людей по всьому світі. Партнерство – це сильно. Амінь.
Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів. Ми приносимо їх до Тебе, Господь Ісус, і ми говоримо: роби з цими фінансами все, що є в Твоєму серці. І ми називаємо кожного партнера, кожного, хто сіє у це служіння, благословенними. Ми називаємо вас примноженими, ми говоримо: підводьтесь і просувайтесь в ім'я Ісуса, і нехай у вашому житті буде видно доброту Господа. Амінь. І перш ніж ми закінчимо, я хочу нагадати вам, що ви можете дивитись всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Ми впевнені, що вони є для вас благословенням. Обов'язково приєднуйтесь до нас наступного тижня. Ми будемо продовжувати викладати Слово Боже і навчати тому, як жити і ходити вірою. Ми будемо раді, якщо ви знову до нас приєднаєтесь. Велике спасибі за те, що дивитесь нас. Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.